У Центральному парку імені Лесі Українки оновлять атракціони. До такого рішення дійшли Луцька міська рада і столичний підприємець Сергій Компанієць, розказала Суспільному заступниця директора департаменту економічної політики Юлія Дацюк. Говорить, чоловік транспортував атракціони із Києва після повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Є домовленість з цим підприємцем, що ті атракціони, які знаходяться в комунальній власності, саме в парку імені Лесі Українки, і в неналежному стані, він їх бере, демонтовує, приводить до належного вигляду. Той бізнес, який переїжджає, він вже приносить податки і в місто, і забезпечує робочими місцями тих громадян, які мешкають в нашій територіальній громаді.
Зараз завезли 13. Ті, що ще не завезли, зараз підготовимо заїзд, бо техніка дуже важка. Повністю все будемо реставрувати, робити ілюмінацію. Потім в планах у нас там на зиму теж зробити програму зимову таку країну Луцьку. Цих атракціонів вони вже в такому стані, бачити, не буде.
Знімальна група запитала у волинян, чи відвідують вони атракціони.
А чому ходити? Все старе. Коли буде нове, може, тоді будемо ходити.
Не дуже довіряю, так як був випадок з колесом, яке зупинилося. Ну тут більш-менш так.
Будете частіше відвідувати, якщо, наприклад, оновиться парк атракціонів у нас?
Будемо, вже відвідуємо.
Треба поміняти однозначно, тому що це ще, ну, ми знаємо, якого часу. І я думаю, що все ж таки потрібно щось сучасніше придумувати.
За словами Юлії Дацюк, заступниці міського директора департаменту економічної політики, договір про оренду із попереднім підприємцем закінчився наприкінці лютого цього року. На запитання, що робитимуть із атракціонами у приватній власності, нам відповів ексорендар Павло Цапюк.
Ми вже потрохи-потрохи все вивозимо, свої власні атракціони. Там декілька залишилось на часі буквально, питання тижня-двох, просто фактично їх вивезти звідти. Купувати нові дорого. І Луцьк не має таких трафіків туристів, щоб окупляти їх в розумні строки.
Підприємець Сергій Компанієць розповів, що до кінця року планують реставрувати увесь парк, окрім колеса огляду. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.